НМТ 2023, тема 36, завдання 36.16. А, Б, С, Д квадрат. МБ перпендикуляр до площини АБЦ, похила АМ нахилена до площини АБЦ під кутом 45 градусів, під яким кутом до площини АБЦ нахилена похила МД. Отже, А, Б, С, Д квадрат, сторони рівні. Так, М, Б, М, Б, М, Б перпендикулярне до площини АБЦ. Якщо перпендикулярне, то отут маємо прямий кут. Так. І похила АМ нахилена до площини АБЦ під кутом 45 градусів. Оцей кут 45 градусів, 45 градусів. Під яким кутом до площини АБ, АБЦ нахилена похила МД. Це похила, перпендикуляр, це проекція похилої МД, тут прямий кут. Бо якщо МБ перпендикулярна до площини, то вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить у цій площині і проходить через точку Б. Тому тут прямий кут. І нам треба знайти оцей ось кут, під яким кутом нахилена, значить, кут МДБ ми будемо шукати. Значить, розглянемо трикутник МАБ. МАБ. Кут Б дорівнює 90 градусів. Трикутник прямокутній. Якщо один кут 45 градусів, то другий кут гострий, 90 відняти 45, теж 45 градусів. Теж 45 градусів. Так, тому трикутник МАБ прямокутній і рівнобедрений. АБ і МБ однакові. Позначу сторону квадрата буквою А. Оце А, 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 тобто і оце А. Значить, записую, що МБ дорівнює АБ і дорівнює А.
Із квадрата ABCD, розглядаючи трикутник Б, знайдемо діагональ BD, розглядаємо трикутник BAD, трикутник BAD розглядаємо, кут А 90 градусів за умовою, бо ABCD квадрат. Якщо катети рівні, АД дорівнює А і АБ дорівнює А, то гіпотенуза дорівнює А коренів з двох. Це відомо за теоремою Піфагора. Можна показати, що гіпотенуза БД буде дорівнювати БД в квадраті один катет у квадраті додати другий катет у квадраті, і БД без квадрату буде корінь квадратний із 2а квадрат. І буде А коренів з двох. Це маємо А коренів з двох. Розглядаємо тепер трикутник МДБ. Трикутник МДБ, прямокутній, кут Б дорівнює 90 градусів, бо МБ перпендикуляр до площини основи, до площини АБЦ. Звідси знайдемо тангенс оцього кута. Тангенс кута МДБ дорівнює. Це відношення протилежного катета до прилеглого, тобто А до А коренів з двох. А до А коренів з двох. Або це дорівнює, коли скоротити, одиниця на корінь з двох. Щоб знайти сам кут, пишу відповідь. Відповідь: сам кут МДБ буде дорівнювати арк тангенс одиниця, що ділиться на корінь з двох.